Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми навчимося порівнювати групи предметів, накладаючи один предмет на інший, і закріпимо знання про фігури круг і квадрат. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Відповідь – квіти. Діти, подивіться, на галявині виросли чудові квіти. Скільки квітів? Квітів багато. Прилетіли метелики. Скільки метеликів? Метеликів багато. Давайте посадимо метеликів на квіти. Для цього потрібно взяти і накласти на кожну квітку метелика. Буду брати метеликів по одному правою рукою і накладати по порядку зліва направо. Отже, беру одного метелика і накладу його точно на квітку, а не між квітами. Беру ще одного метелика і накладу його на квітку. Ще беру метелика і накладу його на квітку. Дивіться, на цій квітці є метелик, і на цій квітці є метелик, і на цій квітці є метелик. На кожній квітці є метелик. Тобто, скільки квітів, стільки і метеликів. Так скільки ми наклали метеликів на квіти? Скільки квітів, стільки і метеликів. Зайві нам не потрібні. Це називається метеликів і квітів порівну. Діти, подивіться, в мене є картка з намальованими столами і багато посуду. Давайте накладемо на картку стільки посуду, скільки намальовано столів. Лівою рукою притримую картку, а правою рукою буду розкладати посуд по порядку зліва направо. Беру один посуд і накладу його точно на стіл. Беру ще один і накладаю на стіл. І так на кожен стіл накладаю посуд.
Якщо є зайвий, а столів вже нема, то зайвий посуд залишаю тут. Так скільки посуду ми наклали на столи? Посуду стільки, скільки столів. А скільки столів у нас? Столів стільки, скільки посуду. Столів і посуду порівну. Отже, коли порівнюють групи предметів, потрібно накласти один предмет на інший і зрозуміти, по скільки їх. Якщо кількість рівна, то це значить, що предметів порівну, кількість однакова. Діти, накладіть стільки ж іграшок, скільки й дівчаток. Скажіть, їх порівну? Кількість однакова? Діти, що це? Це геометричні фігури. Це квадрат, фігура, у якої є 4 кути і 4 однакові сторони. Це круг, фігура, у якої немає кутів, круг котиться. Давайте назвемо предмети, які за формою схожі на круг та квадрат. Сонце схоже формою на круг, а портфель на квадрат. Повітряна кулька схожа формою на круг, а віконце будинку на квадрат. Кульки морозива і гудзик схожі формою на круг. Сторона кубика і віконце вагона схожі на квадрат. Отже, сьогодні ми порівнювали групи предметів і згадали фігури круг і квадрат. До зустрічі у країні математики!